Доброго дня, шановні колеги! Запрошую вас відвідати мій майстер-клас по захворюванням кон'юнктиви. Лекція у нас буде складатися з двох частин – теоретичної та практичної. На практичній ми розглянемо захворювання кон'юнктиви, які лікуються хірургічним шляхом, і терапевтична частина. Терапевтична буде складати з себе, що таке кон'юнктива, які захворювання бувають. Плюс до цього всього особливості перебігу, наприклад, герпесвірусного кон'юнктивіту у котів, лікування сухого кератокон'юнктивіту та еозинофільного кератокон'юнктивіту котиків. На практичній частині буде розглянуто хірургічне вправлення залози третьої повіки, методи карману або кишеня по Моргану, буде розглянута техніка якорю, а також розглянемо третю техніку, яка дуже мало описана, коли прикріплюють залозу третьої повіки до м'яза у внутрішньому куту ока.